Добрий день, скажіть, будь ласка, скільки черешня коштує?
Добрий день. 500 гривень кілограм. Такий лоточок десь пів кілограма. Дуже смачна, можете пробувати. Будь ласка. То є закарпатська, без хробака і дуже сочна. Була 1000, була 800, сьогодні, слава Богу, 500. Думаємо, що буде ще дешевше. То вже пішла закарпатська, смачна, така файна, солодка, м'ясиста. Думаємо, що буде і дешевше трошки. Далі буде. Може, буде чернівецька ще, бо це тільки закарпатська почалася. Почнеться чернівецька, буде більше. Потім піде молдавська, закордонна, якщо не змерзла. Надіємося, що не змерзла. Бо цього року все майже змерзло було. Будь ласка, вибирайте. Дуже смачне.
Я ще не купувала цього року, це буде перша, просто дуже люблю черешню.
500 кілограм.
Пів кілограма, будь ласка. Минулого року, пам'ятаю, найдорожче купувала грецьку по 600. Нашу вітчизняну за таку вартість ще не купувала. Дякую.
Приходьте ще, бережіть себе. Дякую, що приходите, приходьте ще.
Недорого. Абсолютно. Для тих, що працюють, нічого не дорого. Зараз, ну, таке життя всюди. Війна, одним словом.
Через те, що похолодання, навіть черешню українського виробництва її не було. І сезон він є розтягнутий в часі. Цього року на так десь в 20-х числах травня це, мабуть, була тільки завозна черешня з Греції, я знаю, була на ринку Шуварі черешня, ну і, звичайно, ціна була захмарна. Як з'явилася черешня українських виробників, ціна значно впала, але на сьогоднішній день вона є ще вища, ніж була на цю дату в минулому році. Але з настанням, розширенням сезону і наповненням ринку українською черешнею, то ціна буде знижуватися.
Фермерське господарство «Євросад», що поблизу Мостиськ, має 18 гектарів саду. Черешня займає 2 гектари. Її вирощуванням займаються уже 20 років. Мають різні сорти і процес дозрівання теж різний. Урожай збирають від кінця травня до кінця червня. Цьогоріч сезон збору почався пізніше через холодну весну.
Коли в попередній рік ми збирали черешню вже в 15 числах травня, то цього року ми першу черешню почали збирати в кінці травня. Ну і це вплинуло також і на урожайність. Ці приморозки, які були в квітні, перша, друга декада квітня, це коли якраз цвіли наші черешневі сади, нам довелося трошки поборотися з тими приморозками. Боролися ми і народними методами, ми по периметру і на внутрішніх дорогах палили солому. Також перед цим ми, щоб легше дерева перенесли стрес, використовували воду, насичену амінокислотами. Ну, але все одно На 30% ми маємо втрати урожаю. Сезон черешні ми почали з ціною 200 гривень. При тому, що на українському ринку, і крім не було нашої черешні, тільки була завізна імпортна, яка була в ціні 1000 і вище гривень. Я думаю, що можливо опуститься до ціни 100 гривень черешня буде, тому що все одно десь в інших наших південних регіонах не всі загинули ті насадження, буде поступати на наш ринок.
На Львівщині черешню вирощує 11 фермерських господарств, проте у невеликих обсягах, каже директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Людмила Гончаренко.
Загалом площі промислового вирощування черешні є невеликі, це є 15 гектарів. Тому Львівщина, якщо і споживає черешню, то точно вона є завозна, або це є в режимі імпорту завезена, або з інших регіонів, де є більш сприятливі умови. Минулого року було зібрано 30 тонн черешні в області. Ну, звичайно, що 30 тонн вони на ринку це є дуже маленька частка, це значно менше, ніж 10% від того, що, мабуть, продається на ринку.
Ольга Дейнека, Руслан Лаверенов, Суспільне новини Львівщина.